Кайф. Жирно. Короче, йому дали по голові. Він, короче, проснувся, провтикав свій меч, тот, що батя для пана сделал. Булавой по голове получил. Я зашел, быстренько один квестик выполнил. Короче, вот этот тип мельник и девочка там, короче, помогли моему типу раздуплиться. Э, викопав какую-то могилу, хотів достать кольцо, короче, кольца не було. Прийшов до цього типа, хто закапував труп, він, короче, морознувся, кольцо ніяке не брав, хоча я готов йому дати бабок наличкой. Він сказав, що не, голяк, дядя, я такого не делал. І я, короче, е, що я сделал? Я, короче, присів і покрутився трохи вокруг нього і придушив. Е, Забрав ключі, зайшов в хату, знайшов кольцо. Да, нашов кольцо. Чорт Іван. І забрав його, отдав цьому мельнику за те, що він, типа, поміг мене вихатити, і все. А зараз я йду, типа, в крепость до того типа, який прийшов мені на виручку.